Гарний одяг допоможе вам відчувати себе впевненим та поліпшить результат будь-якої діяльності, казав Джорджіо Армані. Дизайнер-стиліст Олег Михальчук переконаний у цьому, як ніхто інший. Життя постійно вносить корективи у поняття краси й моди, але що б не диктували популярні глянці, твій зовнішній вигляд завжди повинен бути ідеальним, як дрібні деталі, так і образ загалом. Адже недарма законодавці моди французи кажуть, що гарний смак – найбездоганніша прикраса жінки.
Для женщины очень важно выглядеть хорошо, так как ее состояние внутреннее, хорошо выглядеть, является ее уверенностью в жизни и с тем партнером, с которым она рядом находится. Именно поэтому я работаю над образом женщины от кончика ногтей до кончика волос.
Топ-стиліст-дизайнер Олег Михальчук створює одяг для впевнених в собі дівчат, для тих, хто не боїться експериментувати, але чітко бачить кордони дозволеного. На даний момент більшу частину його колекції складають плаття та комплекти, корсет і юбка, адже ніщо так не прикрасить дівчину, як вечірня сукня.
Я применяю в этих платьях, естественно, ручную работу. В каждом платье есть ручная работа, расшивка. Э, В основном это или бисер, или камни Сваровского, или какие-то драгоценные дополнительные камни, в зависимости от того, что это создается и для кого это создается.
Зовсім скоро усі шанувальниці творчості Олега Михальчука зможуть приміряти нову колекцію ділових костюмів, в яких вранці можна піти на роботу, виглядати жіночно, а ввечері, додавши кілька аксесуарів і яскравих акцентів до макіяжу, гордо крокувати на побачення або зустріч з друзями.
Я очень люблю свою работу, я живу этой работой, и я себе просто не представляю, если бы я занимался чем-то другим, что бы я делал. Для меня это самое близкое, у меня это получается, и я хочу себя реализовать в полной степени открытого пространства.
Оригінальні зачіска, макіяж, підібрані відповідно до останніх модних тенденцій, грають не меншу роль, ніж витончене вбрання чи аксесуари. Коко Шанель казала, мода минає, а стиль залишається. Тому, аби створювати справді привабливі і підкреслено індивідуальні образи, топ-стиліст-дизайнер Олег Михальчук не лише відчуває ритми життя, модні стандарти, а й вміє розгледіти людину в цілому, її особистий стиль життя, поведінку, одяг. Саме тому він так легко і впевнено крокує в ногу з сучасним світом моди, краси та успіху.
Дорогие женщины, желаю вам выглядеть каждый день хорошо, потому что от этого зависит ваш успех абсолютно во всем. Приходите к нам, и мы вам будем создавать образы, которые подходят именно для вас.